Вітаю вас, майстрині! В цьому відео я вам покажу, як зв'язати капор з бабусиних квадратів. Я тут використовую кольори небесний та димчастий, це дуже гарне поєднання. Покажу усі моменти, як зв'язати сам бабусин квадрат, як зробити ось таку гарну обв'язку по бажанню, та як з'єднати непомітно між собою квадратики. І це дуже гарно виглядає як з лицевого, так і з виворітного боку. Ніде нічого не видно, наче воно так і має бути, таке суцільне полотно. Тому поїхали в'язати разом зі мною, розповідаю, що вам для цього потрібно. Я використовую гачок номер 3,5, ножиці знадобляться та дуже багато маркерів. І також за бажанням спиці номер 3 на короткій лісці для обв'язки самої частини капюшону. Ось цієї от частинки, якщо ви захочете, обв'яжте. Якщо ні, я вам розповім, як це зробити гачком. Я вже нав'язала певну частину квадратиків, їх має бути 4 темних та 4 світлих. Тут я використовую кольори такий айворі і колір кориця. Також це неймовірно гарне поєднання. І також разом з вами зараз я зв'яжу четвертий квадрат і все вам розповім. Поїхали! Квадратики обов'язково мають бути однакового розміру, це дуже важливо при з'єднанні в подальшому. Я буду використовувати гачок номер 3,5 від Ракі-Ракі, він двосторонній, з одного боку номер 2,5, з іншого 3,5. Ну, мені зручніше його тримати в руках, він точно такий самий, як Clover по розміру, але для зручності я буду використовувати Ракі-Ракі. І я зараз почну в'язати темний квадратик з кольору кориця. Для цього я роблю кільце амігурумі, обмотую, як ви бачите, пряжу навкруги пальців і піддіваю першу петлю. Кільце відпускаю, але залишаю його притримувати для того, щоб сюди набрати необхідну кількість петель. Набираю 3 повітряні петлі, роблю накид на гачок та сюди ж в кільце амігурумі пров'язую один стовпчик з одним накидом. Знову накид на гачок і пров'язую стовпчик з одним накидом. Чи накидом, вже ставте наголос, як вам зручніше. Одна повітряна петля. І далі так само пров'язую сюди в кільце 3 стовпчики з одним накидом.
2 і третій стовпчик з одним накидом. Знову одна повітряна петля. І сюди ж у кільце 3 стовпчики з одним накидом пров'язую. Одна повітряна петля для того, щоб розділити ці стовпчики, і також в це кільце пров'язую в останній, в четвертий раз 3 стовпчики з одним накидом. Роблю одну повітряну петлю, знаходжу кінчик цього кільця амігурумі та буду його затягувати. Тримаю за кінчик, тягну, притримуючи кільце, щоб затягнути його повністю і зімкнути. Тепер з'єднувальним стовпчиком я зараз з'єднаю усі ці петлі в квадрат. Я заводжу гачок під третю повітряну петлю, яку я робила на початку в'язання кільця амігурумі, і роблю з'єднувальний стовпчик. Витягую частинку ниточки, щоб був довшенький кінчик, і відрізаю її. Тепер я маю перейти на світлий колір ниточки. Якщо ви в'яжете навпаки, ви маєте перейти на темний колір ниточки. Тобто враховуйте, що у вас має бути 4 світлих квадратики та 4 темних, назвемо їх так. Беру колір Ivory. І ці два кінчика від кільця амігурумі і той, що я зараз обрізала, я буду їх вв'язувати у полотно. Я під дужки повітряних петель я завела гачок та пров'язую 3 повітряні петлі вже світлим кольором. Усі кінчики я притримую для того, щоб їх в'язати в полотно, щоб потім мені <laughs> менше протягувати ниточки для того, щоб їх заховати. І сюди ж я пров'язую 2 стовпчики з одним накидом.
Кінчики ниточок я притримую. Одна повітряна петля далі. І в наступну дірочку сюди я зараз буду пров'язувати збільшення бабусиного квадрату. Сюди буду двічі пров'язувати по 3 стовпчика з одним накидом. Є, далі одна повітряна петля і сюди ж, у цю дірочку, ось воно є збільшення. Для того, щоб квадрат почав збільшуватися, я сюди ж пров'язую знову 3 стовпчики з одним накидом. Це вже другий ряд в'язання бабусиного квадрату. Ось, вже є збільшення. Одна повітряна петля. І сюди ж в наступну дірочку і я пров'язую також такий самий пелюсток, 3 стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля і знову 3 стовпчики з одним накидом. Третій стовпчик, одна повітряна петля, і сюди я маю так само пров'язати двічі 3 стовпчика з одним накидом, між ними одна повітряна петля.
Одна повітряна петля, і сюди ж в цю дірочку я маю пров'язати 3 стовпчики з одним накидом для того, щоб з'єднати між собою цей бабусин квадрат і щоб він збільшився. Одна повітряна петля і роблю з'єднувальний стовпчик, заводжу ось під ці повітряні петлі гачок і з'єдную. Ось так це виглядає.
А тепер буду пров'язувати третій ряд, також світлим кольором. Для цього витягую більш довгу петлю та ось так от навхрест пров'язую і роблю одну повітряну петлю. Таким чином я сформувала перший стовпчик як з одним накидом, але з таким перехрестям, для того, щоб перейти на наступний ряд цим же кольором. Сюди ж пров'язую два стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля, і зараз я знаходжуся ось тут, це третій ряд світлого кольору, або ж темного, чередуйте, як дивлячись, який квадрат ви зараз в'яжете. Ось в цій зоні я знаходжуся. Ось тут посередині в'яжу 3 стовпчики з одним накидом, один раз, одна повітряна петля. І далі сюди в куточок я так само повторюю двічі 3 стовпчика з одним накидом. Одна повітряна петля і сюди ж пров'язую 3 стовпчики з одним накидом, щоб сформувати цей куточок квадрату, щоб він збільшувався. Одна повітряна петля і сюди посередині я пров'язую один раз 3 стовпчики з одним накидом. Одна повітряна петля, знову повторюю кутик і в нього пров'язую двічі 3 стовпчики з одним накидом.
Пров'язую 3 стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля і формую останній куточок. Сюди пров'язую 3 стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля для того, щоб сформувати кутик. І з'єднувальний стовпчик роблю ось тут під перемичку. З'єдную, витягаю довгий кінчик і відрізаю його. І зараз буду переходити на темний колір пряжі. Ви, якщо в'яжете квадратик іншими кольорами, вам зараз потрібно перейти навпаки на світлий, переходьте на світлий колір. І наступним етапом вже йде ось ця частина темного кольору, також вона пров'язується за два ряди. Знаходжу з'єднувальний стовпчик, повітряну петлю останню, де я обрізала ниточку, і сюди пров'язую 3 стовпчики з одним, вибачте, 3 повітряні петлі пров'язую. І сюди ж 2 стовпчики з одним накидом. Я притримую усі ниточки для того, щоб в процесі в'язання одразу їх заховати. Зробила одну повітряну петлю, і тепер мені потрібно тут по одному разу пров'язати 3 стовпчики з одним накидом для того, щоб дійти до кутика бабусиного квадрату і там вже зробити ось цей кутик для збільшення ряду. В'язую кінчики, це собі полегшує роботу на майбутнє, щоб потім у кожного квадратика через кожні два ряди не ховати кінчики.
Одна повітряна петля, і сюди я буду в'язати двічі, формуючи кутик бабусиного квадрата, 3 стовпчики з одним накидом. Таке може статися, що ви можете пропустити в куточку зв'язати двічі для формування самого кутику, ви це вже можете помітити або на наступному ряді, або навіть в кінці ряду, тоді доведеться розпустити до того моменту, де ви помилилися, і зв'язати вірно, щоб квадрат був симетричний, не перекошений, щоб все було вірно. Так, перший кутик зв'язаний, і ще мені потрібно так повторити двічі, а на третій раз вже просто об'єднати між собою початок і кінець ряду. Ось я дійшла до останнього четвертого кутику, пров'язую сюди 3 стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля, усі кутики сформовані, і під третю повітряну петлю я заводжу як з'єднувальний стовпчик, але я його не пров'язую повністю, а зараз витягую трошки більшу петлю, накидаю на гачок основну ниточку і наче навхрест у ту дірочку, де починається в мене кутик, я пров'язую один стовпчик з одним накидом і одну повітряну петлю. І сюди ж у цю дірочку пров'язую 2 стовпчики з одним накидом. І в цьому ряді я ще в'яжу темним кольором або ж світлим. Дивіться, як ви в'яжете ось тут. Це іде ця частинка. На світлій пряжі це ось так виглядає.
І продовжую в'язати до кінця ряду, чередуючи там, де у мене лише один раз я в'яжу 3 стовпчики з одним накидом, повітряна петля, і в'яжу далі, а обов'язково в куточку це дублюю для того, щоб утворився кутик бабусиного квадрату на збільшення ряду. Ось п'ятий ряд я пров'язала майже до кінця, формую останній кутик, і вже дуже добре видно, як сформувався бабусин квадрат, такий от більшенький він. Заводжу гачок, роблю з'єднувальний стовпчик і відрізаю ниточку для того, щоб перейти на світлий колір пряжі і пров'язати два останніх ряди. Тут я закінчила. Ось. Так це поки що виглядає. І останні два ряди світлого кольору мені потрібно пров'язати. Так само знаходжу те місце з повітряною петлею, де я закінчила в'язати. Беру світлий колір пряжі, притримую усі кінчики. Ці кінчики я потім просто повідрізаю, вони вже в мене заховані в полотні, і мені не доведеться їх протягувати. Пров'язую сюди 3 повітряні петлі і 2 стовпчики з одним накидом. Це вже шостий ряд в'язання бабусиного квадрату. Одна повітряна петля, притримую усі кінчики обов'язково. І далі до куточку в'яжу по периметру квадрату усі 3 стовпчики з одним накидом і одна повітряна петля.
Загалом, як ви бачите, візерунок доволі таки простий, вам потрібно лише зрозуміти, які кольори ви хочете чередувати. Я в'яжу з пуху норки. Ви можете в'язати з мериносу або з будь-якої іншої пряжі, яка вам подобається, з двох кольорів, і підбирати свої мікси. Закінчую в'язати шостий ряд, 3 стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля обов'язково і з'єдную. Я, здається, тут забула пров'язати одну повітряну петлю. Зараз це виправлю. Угу. Одна повітряна петля і тільки після цього з'єднувальний стовпчик. Знаходжу місце з повітряною петлею і витягую петлю на гачку, щоб вона була довшою, і пров'язую стовпчик з одним накидом плюс одна повітряна петля. Ось так це непомітно виглядає. І закінчую в'язати останній сьомий ряд квадрату бабусиного. Його розмір мене цілком влаштовує для того, щоб зібрати з нього капор. Тому я зупинюся саме ось на такому варіанті чередування через два ряди світлого та темного кольору.
Ось я майже закінчила в'язати квадратик бабусин. Мені залишається зробити останні 3 стовпчики з одним накидом, повітряну петлю і все це з'єднати, кінчики заховати. І так як це у мене вже восьмий квадратик, тому я вже відв'язала усі свої 8 квадратів, тобто 4 квадрати темного і 4 квадрати світлого кольору мікс. Це в мене зайняло декілька днів. Роблю останній з'єднувальний стовпчик. І наступним етапом це буде з'єднання між собою квадратів у сам капюшон. Я вам усе покажу і розкажу обов'язково у наступному відео. Це буде відео друга частина. Ось 4 у мене квадратики світлого кольору і 4 квадратики темного кольору. Вони класно між собою поєднуються, неймовірно. І в наступному відео показую вам, як це все я буду збирати.